Зараз покажу, <clears throat> як я роблю шапочки для своїх ляльок. Ось така нам треба серветка. Це звичайна волога серветка, я її висушила. На мою голову вистачає одної. Я не пам'ятаю, зараз, коротше, покажу. Беремо голову нашу, паличку, щоб було на чому їй триматися. Далі я обтягую голову цим плівкою харчовою. Зараз. Я її ось <clears throat> натягнула. Треба, щоб гарненько так трималося. І далі просто отак закручую, щоб воно, ну, добренько так в облипочку було. І закріпляю все резиночкою. Так. Моє ноу-хау, я <laughs> ставлю отак між ногами цю паличку з головою і звучить то як, да? Ось такий клей беру. Це щось наподобі кристалу, щось таке, але він рідший. Трохи загус зверху. І отак рясненько мащу голову ним, не жаліючи. Приблизно по контуру самої шапочки, яка нам треба. Тепер беремо, я думаю, мені вистачить і напополам його ще розрізати. Не вистачить, ще добавлю. Коротше, беремо тепер оцю нашу серветку сухеньку і ось так натягуємо на голову. Гарно і міцненько, щоб скрізь ніде нічого не стирчало. Гарно, гарно, гарно натягуємо. І примазуємо трішки рукою, допомагаємо. Так, ще я підготувала магніти, щоб перука ж у мене на магнітах буде, то я зараз її вклею їх. У мене на голові вже є магніти, то ось так просто приклеюю магнітики. І тепер ще один шар я роблю. Я роблю з двох шарів. Для мого розміру ляльок голів цього достатньо. Якщо голова більша, можна, я думаю, і три шари робити серветок. Ну і ще серветки бувають різні, бувають гіршої якоїсь якості такої, і вони такі хиленькі, хлипенькі. І тепер ще один шар отак так само натягуємо.
Головне, щоб тут все так не було ніяких зазорів. І беремо ще одну резинку. Боже, а там хоч видно, що я тут показую вам? Не факт, да? Беремо ще одну резинку і гарно, так гарно це все натягуємо. І тепер я беру одну ось цю резиночку і за вушками ось тут, щоб наша шапочка отут, де вушка, вона прилягала. Якщо хочете, можна ще додати, тобто, щоб було більше. І от тепер залишаємо бажано, ну, десь на день, на добу, можна на дві, щоб воно прям засохло, і все. І шапочка буде готова. У мене вже пройшли сутки. І тепер я ось по формі намалювала, яку саме перуку я хочу, шапочка в мене яка повинна бути. І тепер оце все знімаємо. Діло непросте. Головне зараз нам цю шапочку не розтягнути, коли будемо знімати. Через те і треба чекати десь добу, дві, а то й можна більше, щоб воно прям дуже гарно клей висох. Тому що якщо, ну, ви подивились, так іначе висохло, а на ділі він ще не досох, і тоді, коли ви будете знімати цю шапочку, вона деформується і не буде ідеально прилягати. Ось в чому прикол. Так. Тепер знімаємо цю нижню резинку. Можна розрізати, але вона нам ще знадобиться, тому я її просто знімаю. І тепер разом з харчовою плівкою. Але старайтеся тут біля вушок сильно не чіпати, тому що там зазвичай це саме проблемне місце потім. Все, бачите, я знімаю одразу з плівкою, а потім просто плівку знімаю і все. І тепер це треба все нам вирізати.
По тому малюнку, який ми зробили. І зараз подивимось, наскільки вона. Правда, в мене ця перука буде з чолкою, тому я не сильно переживаю з приводу того, наскільки криво не криво, але бачите, кривенько в мене вийшло. Тому я зараз його тут ще підріжу. Але за чубчиком і так нічого видно не буде. Так, о, все. Отут в мене трішки виглядає ця, як її, бачите, зависоко обрізала. Але так як буде довге волосся, то в принципі нормально. От все.